Вайшампаяна сказав: і дочка Кунті-Бходжі, обдарована красою і справжніми чеснотами, віддана закону й тверда в обітницях, коли батьком її була влаштована Сваямвара, вибрала серед тисячі царів Панду, наділеного могутньою силою, із зубами лева, плечима слона й очима бика. І той нащадок Куру, обдарований невимірним щастям, з'єднався з дочкою Кунті-Бходжі, подібно тому, як Махаван з Пауломі. В цей же час у володаря Мадрів була дочка Мадрі, славна в трьох світах і відома серед усіх царів красою, яка не має рівних на землі. І Деваврата, поїхавши в місто Мадрів, купив її тоді для Панду за величезне багатство і влаштував Бгішма весілля шляхетного Панду. Бачачи мудрого Панду, тигра серед чоловіків, з левиними грудьми і з плечима слона і з очима бика, люди на землі дивувалися. Оженившись, Панду, обдарований силою і рішучістю, бажаючи скорити землю, рушив тоді на численних ворогів. Спочатку Панду, лев серед мужів і носій слави кауравів, пішов на дашарнів, що чинили насильства, і переміг їх у битві. Потім Панду рушив зі своїм військом, прикрашеним різноманітними прапорами, яке налічувало безліч слонів, коней, колісниць і піхотинців, на правителя царства Магадхи, Дарву, підступного ворога всіх героїв і царів, та вбив його в царському палаці. І, захопивши там скарбницю, обоз і військо, Панду рушив потім на Мітхілу, і відехи були переможені в битві. Потім він пішов на кашійців, сухмів, пундрів і силою та хоробрістю своїх рук створив славу кауравів. Царі, потрапивши під вогонь Панду, приборкувача ворогів, що палахкотів потоком стріл і блиском зброї, гинули. А ті царі разом з військами, які були скорені Панду за допомогою війська і втратили свою могутність, були примушені платити данину. Усі царі на землі були скорені ним. Його одного вважали героєм, як серед богів Парандару. Шанобливо складаючи долоні, усі царі уклінно йшли до нього, несучи із собою багатства, різноманітні скарби, дорогоцінні камені, перли й корали, золото й срібло кращих корів, коней, слонів і колісниці та усіляку дрібну худобу. І все те прийняв цар, правитель Хастінапура.
І Панду разом з тріумфуючим почтом, узявши із собою ті багатства, повернувся знову в місто, що носить ім'я слона, бажаючи порадувати своє царство. Завдяки Панду знову відродилося ім'я Шантану, яке згасло було, лева серед царів і мудрого Бхарати, породжене славою. І ті, хто колись захопив володіння й багатство кауравів, тепер вони силою Панду, лева Хастінапурського, перетворені на данників. Так говорили царі й усякі царські радники. Радісні й задоволені, вони на чолі з Бгішмою разом з містянами й селянами відправилися назустріч Панду. Відійшовши на невелику відстань від Хастінапура, вони з радістю побачили людей, оточених усілякими багатствами, різноманітними дорогоцінними каменями, навантаженими в різних візках, чудовими слонами, кіньми й колісницями, коровами, верблюдами й вівцями. І коли каурави разом з Бгішмою прибули туди, вони не побачили кінця тому потоку. А той герой, що збільшував радість Каусальї, припавши до стіп батька, вшанував, як належало, також городян і селян. Бгішма ж від радості проливав сльози, обіймаючи сина, що повернувся додому і який досяг своєї мети, розтрощивши царства своїх ворогів. А той, радуючи всіх містян могутніми звуками сурм, сотень мушель і литавр, вступив в Хастінапур.